Потрібно робити так, щоб наших безвісті зниклих меншало, а не щоб той, хто стояв лицем до вас на мирних акціях, бачив нові очі, нові погляди. Це важко. Кожна мирна акція потім дається в знаки. Ти відходиш, бо ти бачиш очі. Багато. А це страшно. А хотілося б менше. Хотілося б, щоб хтось прийшов на акцію і сказав: ви знаєте, сьогодні мого підтвердили мій в полоні. Чи дай Бог в цьому очікуваному, такому омріяному звільненні зараз полонених, щоб хтось прийшов і сказав: я отримав повідомлення.
Напиши на простому конверті
Я вам того дуже бажаю. Дуже-дуже сильно.
те, що так у житті не сказав,
Я вас дуже прошу, не не соромтесь говорити. Ми для того сюди приходимо. Я хочу, щоб ви говорили.
і за крок до відважного.